Яка працювала пліч-опліч зі стовпом Української греко-католицької церкви патріархом Йосифом Сліпим, була ректором Українського католицького університету у Римі, залишила по собі великий творчий доробок богословських та історичних праць про Українську греко-католицьку церкву. Сьогодні його пам'ять увіковічнюється у вигляді меморіальної дошки на фасаді цієї школи. Ця дошка – це є виявом нашої пам'яті та вдячності нашому знаному краянину. І, надіюся, буде нагадування нашим дітям доброго прикладу служіння Богу і Україні. Дякую.
За те, що він народився на світ, й до Бога знайшов він дорогу, за те, що Україна вітчизна його, ми дякуємо щиро всі Богу.
На білому світі є різні країни, для нього країна одна, де в лузі квітує червона калина, й стоїть на могилі яворина сумна.
Я на світі прожив, наче впала зорі на світанні, наче крапля роси, наче крик журавля тільки мить. Я не вірив ніяк, що до мене прийде день останній, і вже в томнім вогні моє серце на попіл згорить. Я так щедро кохав, я так вірив у зорі очі, і душею своєю я вас, як умів, причащав. Але видно, Господь мені краще життя напророчив, і до себе забрав, що в райськім саду я співав. Могилі моїй посадіть молоду яворину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас Всіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. Могилі моїй посадіть молоду яворину. І не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. Хай душа переселиться в дивний той рай потойбічний, де таких, як і я, нас зліталася ціла сім'я. Тільки нащо мені ті блаженства розкішні і вічні, як мені не всміхнеться донька сиротинка моя. У далеких світах я хоч раптом усе я покину. Повійде мені в душу сльозиною і чебрецем. І додому хоч вітром, хоч променем сонця полину. І легенько війду над твоїм, Україно, лицем. Могилі моїй посадіть молоду яворину. І не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. Могилі моїй посадіть молоду яворину. І не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя.
Хай стоїть на могилі цей хрест, а на душах хай крига скресає. Хоч один поки що на сто верст, хай на ньому свіча не згасає.
Хай палає свіча, хай палає, хай поєднує нас у цей час, бо сьогодні спогади лунали, пам'ять чиста, світла і велична, пісня й слово хай єднають нас.
Владика Іван Хома був створений, щоб стати кимось. Для чого ніхто інший не був створений. Він займає своє місце у Божих рядах, у Божому світі. Місце ніким іншим не зайняте. Та не є важливим, чи був він багатий, чи бідний, зневажений чи прославлений людьми. Бог його знає і кличе по імені. Він йому довірив справу, що її не довірив нікому іншому.
Він має своє призначення, і в який спосіб він є необхідний для тих, хто його оточує, та дуже необхідний на своєму місці так же само, як архангел на своєму. Господь не створив його непотрібним, він чинив добро, він був вісником миру, проповідником правди на тому місці, яке йому було призначено.
Як же скромно він жив! Його життя – переконання, це намагання заслужити скарбів на небі. Усе, що мав, роздав, з багатьма поділився. І так, зі спокійною душею залишив у мирі цей світ.
Його останнім проханням було: моліться за мене, і після моєї смерті не забувайте продовжувати ту справу, що ми колись розпочали, а саме відбудову нашої держави, перш за все під оглядом релігійності. Без Бога ми ніхто. Лише в ньому маємо віднайти нашу надію на краще, надію на краще для нашої України.
Життя, як спалах сірника, одних запалиться й погасне, у інших довго горить ясно, а є не спалахне ніяк. Боже, люд благослови жити і кохати. Дай Боже мудрості і сил, щоб один одного прощати. О Боже, люд благослови, віру в серці мати. Дай Боже ці святі дари достойно кожному прийняти. Життя не варте і гроша.